Правоохоронці вшанували пам'ять свого співробітника та товариша Олександра Ткаченка. 2 роки тому він загинув у зоні проведення антитерористичної операції, рятуючи інші людські життя. Підірвався на протитанковій міні, встановленій бойовиками. Майора міліції другим з обласного центру поховали на Алеї Слави. Як згадували полеглого героя його колеги та рідні, дивіться далі.
Олександр Ткаченко загинув 11 липня 2014 року. Перебуваючи в зоні проведення антитерористичної операції, підрозділом виїхали на зачистку населеного пункту. Його товариші по службі згадують, що вже зранку він був не таким, як завжди.
Григорович з самого утра, це я точно пам'ятаю, що він був не такий, як завжди. Тобто, як кажуть, людина все-таки, мабуть, чувствує, що щось, ну це, що з самого утра в нього було зовсім по-другому він себе вів.
Згадують і те, що Олександр майже в останню хвилину пересів у ту машину, яка потім наїхала на міну та вибухнула.
На місці, на пасажирському сидінні в кабіні не Григорович знаходився, а другий чоловік, а Григорович именно перед цією ситуацією сказав: "Не твоє це місце, сяду я".
Олександр Григорович Ткаченко каже: "Ну, командир, то не ваше місце, передислокуйтеся в Соболь, я буду їхати старшим машини на той машині, яка трапилась пригода".
Всі колеги та товариші одноголосно кажуть, втратили найкращого друга.
2 роки пройшло, як один день, і біль втрати залишається, і її нічим заглушити. Втратив бойового друга, лучшого друга. Ми були знайомі довгий час, і по сьогоднішній день віра залишається, що він рядом з нами, але дуже тяжко, дуже тяжко осознавати, що його вже немає.
Мы потеряли брата, члена семьи, можно так сказать. Наверное, так оно и есть.
Чуйний та завжди готовий прийти на допомогу. Таким Олександр Ткаченко залишився у пам'яті друзів та колег. Вони згадують, як він, перебуваючи в зоні проведення антитерористичної операції, звільнив з підвалу людей.
Що він узнав, що десь в місті Миколаївка Донецької області, значить, були зачинені в підвалі люди, переселенці, заблоковані. От, і якби вони вже декілька днів не могли вийти звідти. От Саша узнав цю інформацію і зібрав декілька чоловік, вони поїхали туди на місце і, як сказати, без перебільшення звільнили цих людей. Там дуже було, ну, в основному там були жінки, пожилі люди і діти.
Дружина Ірина 2 роки тому не могла повірити у найстрашніше. Говорить, навіть сьогодні все одно чекає на повернення чоловіка, а продовження свого життя бачить лише у синові.
Все одно я не вірила, не вірила. Мені казали, що це якась помилка, що поки я сама не побачу очима, Я ніколи не повірю. Ну, все одно, як навіть і побачила, от все одно якось в душі я все одно його чекаю, якби не Діма. Ну, якось у мене хоч є, хоч для кого жити. Діма дуже мене підтримує, він і зараз мене підтримує завжди. Якби не Діма, я не знаю. Не знаю, що б зі мною було взагалі.
Керівництво Головного управління Національної поліції в Сумській області, співробітники та друзі вшанували пам'ять загиблого хвилиною мовчання. Довго ще від пам'ятника не відходили колеги, які згадували Олександра, його добрі справи та героїчні вчинки, беручи їх за приклад.